Телевізійну кар'єру Єгорова почала у дев'яносто четвертому році з хіт-параду «Хмарочос» на каналі ай сі ті ві. Певний час Сніжана вела ранкові програми «Сніданок» та шоу «Медовий місяць» на один плюс один. Серед програм, де вона була ведучою, є дейтинг-шоу «Герої та коханці» на новому каналі, проєкт «Ми все про вас знаємо» на Інтері, шоу «Народна зірка» на Україні, брала участь у телепрограмах «Нас поміняли тілами» і «Танці з зірками». Єгорова також грала у кіно, зокрема у картинах «Алфавіт», «Нероби», «Завтра буде завтра», «Подруга особливого призначення» та «Список бажань». Також Єгорова запам'яталася тим, що агітувала за Януковича на президентських виборах у дві тисячі четвертому році. До того ж, вона ображала учасників Євромайдану під час інтерв'ю ютуб-каналу «Прямо Ток», називаючи їх рагулями і селюками, та цинічно заявляла, що їхнє життя не має цінності. Цитата: «Мені не подобаються ці герої, ці рагулі, які повилазили незрозуміло звідки. Селюки, які розмовляють суржиком і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке собою нічого не представляє», казала Єгорова.